Тим, хто не узаконив засклених балконів, доведеться витрачатись, адже за них тепер потрібно платити за коефіцієнтом нуль вісім, а для лоджій, веранд і холодних комор – один. А тим, у кого засклення не внесено до техпаспорта квартири, слід звертатись до Б Т І.
Оформление вот балконов и лоджий, оно приведет к тому, что придется вызывать техника Б Т И. Первое. Второе. Затраты Б Т И, они увеличиваются помесячно, все прекрасно знают, в каждом регионе. Б Т И придет и по новой будет обмерять вашу квартиру. Вот эта нагрузка и ляжет на наши с вами карманы.
У вісімдесяті багато людей приватизовували квартири і склили балкони, не вносячи змін до техпаспорта. Тоді цієї вимоги взагалі не існувало. Тепер же, щоб записати таку інформацію, доведеться заплатити Б Т І близько чотирьохсот гривень. До того ж, після перерахування загальної площі помешкань може зрости і розмір квартплати.
Те, кто приватизировал свое жилье в девяностых годах, я думаю, что, скорее всего, квартплата не изменится. Те, у кого приватизация проходила в восьмидесятые годы и неузаконенные застекленные балконы, такая квартплата может измениться, но это будут незначные, незначительные копейки.
Водночас у спілці власників житла вважають, що нові зміни до житлового кодексу вигідні забудовникам. Вони тепер відразу склитимуть лоджії та балкони, щоб додати їх площу до дорожчих квадратних метрів.
Забудовники отримали законні підстави розраховуватись з інвесторами, тобто покупцями квартир, ось цими додатковими метрами. Тобто вони будуть зацікавлені тепер стеклювати там балкони, лоджії і за цими коефіцієнтами в рахунок інвестиційних угод продавати людям.
Тож поки експерти вбачають у нових змінах лише лобіювання інтересів забудовників.